Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Холодно стає на дворі, прийде скоро вже зима. Я збудую дім, та не на піску, на чомусь міцнішім, що не розсиплеться. Малята, давайте пограємо в гру «Збудуй будиночок за кольором». Для гри нам потрібні палички жовтого та червоного кольору та малюнок з будиночком і півником. Почнемо. Малята, якого це кольору паличка? Правильно, червоного. А де в нас червона смужечка, подивіться? Правильно, ось вона. Покладемо на дах. А це в нас яка смужечка? Вірно, жовтого кольору. А де в нас смужечка жовтого кольору? Ось вона. Кладемо її. Беремо знов червону паличку і кладемо на червону смужечку. Де вона в нас? Ось вона, вірно. Це в нас жовта паличка, покладемо на жовту смужечку. Ось так. Молодці. Якого це кольору паличка? Вірно, червоного. На яку смужечку покладемо? Правильно, на червону. Ось так. І остання смужеч... паличка якого кольору? Вірно, червоного. Де в нас червона смужечка? Правильно, ось вона. Молодці, малята, подивіться, який гарний будиночок у нас вийшов. Гарний в півня голосочок, він лунає, мов дзвіночок. Скажем дружно співаку. Молодець, кукуріку! Малята, дуже вам дякую за такий гарний будиночок. До побачення!